У Подільській громаді відбувся мітинг з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та тридцять четвертої річниці виведення військ з Республіки Афганістан. На заході було присутнє керівництво громади та району, учасники миротворчих місій та війни в Афганістані, представники трудових колективів, родини ветеранів та жителі міста. Хоча з кожним роком все далі історія віддаляє нас від вогняних років афганської війни, але час не підвладний викреслити з нашої пам'яті героїчні подвиги, приклади мужності і вірності військовому обов'язку. Зі словами вдячності за мужність і героїзм звернувся до учасників бойових дій, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський.
Шановні учасники бойових дій на території інших держав, ви, як ніхто, знаєте справжню ціну війни і миру. Як ніхто інший, вмієте дорожити сьогоднішнім днем, усвідомлювати свою відповідальність за майбутнє, за долю прийдешніх поколінь. В тій війні самовідданість, мужність і героїзм виявили українці, офіцери та солдати. Багато з них не повернулося до родини. Ми пам'ятаємо про них, дякуємо їм за те, що, виконуючи свої інтернаціональний обов'язок, рятували бойових товаришів та мирних жителів. Героїчність та патріотизм захисників минулого тісно переплелися зі свідомістю, чесністю та хоробрістю наших військових, які тримають лінію оборони зараз у кривавій війні з рашистською ордою. Ви є взірцем для нинішніх героїв України, служіння народу та державі у наші дні. Щиро бажаю вам, вашим родинам міцного здоров'я, миру, достатку, злагоду, добра та душевного спокою. Честь і слава! Слава Україні!
Наприкінці заходу присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. Вероніка Мурзакова, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.